У нас на зв'язку Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, доброго здоров'я, пане Сергію. На жаль, не знаю ім'я вашої чарівної колеги.
Ірина. Мене звати Ірина, доброго дня вам. Вітаю вас.
Ірина, вітаю вас так само, доброго дня.
Раді бачити.
Так, ми дуже вас раді бачити. Напередодні Дня Незалежності хотілося б поговорити трохи про історію української дипломатії, тим більше, що чогось час від часу якісь, ну, питання виникають. Зокрема, ну, зрозуміло, що військовий стан, війна на території України, всі напружені, але е, якщо можна, я постав, я вам поставлю питання, ви просто розкажіть, як було насправді, аби там розвіяти міфи щодо історії України. От, наприклад, Україна одна з засновниць ООН, ну, Українська Радянська Соціалістична Республіка, яка є, якою правонаступницею в тому числі є Україна. І, відповідно, всі питають, ну, багато хто питає, чого після відновлення незалежності України не сталося якийсь великий вплив, не отримала Україна саме як одна з країн-засновниць. І, наприклад, інколи питають, а чому Росія зайняла позицію постійного представника Р Д Б з ООН, а не Україна?
Е, ну, ви знаєте, я думаю, так, так, така постановка питання, чому Україна після відновлення незалежності не стала якоюсь надзвичайною, так би мовити, особливою країною в ООН, вона дещо штучна, тому що таких країн-засновниць було ж не двоє і не троє, кілька десятків. Тому думаю, що ми просто стали частиною отого міжнародного співтовариства, але вже як дійсно незалежна держава, і почали працювати в цій системі, ну, як і всі інші. Тут не можна було ставити питання про те, що ось з тим, що ми відновили своє, так би мовити, незалежне існування, у зв'язку з цим щось раптом змінилося в нашій, в нашому позиціонуванні в ООН. Ну, там кожна з країн, які засновували ООН, тоді могла претендувати на якісь свої особливі права, ну тоді б це остаточно цю організацію зруйнувало. Вона і так ледь дихає, але ну, все ж таки інший підхід просто був би для неї смертельним. <clears throat> Відносно того, чому українська дипломатія не завадила Росії стати, зайняти місце С Р С Р у Раді безпеки ООН і в самій організації, це те питання, яке безумовно хвилює не лише журналістів, але і спеціалістів. І тут ми мусимо з великим жалем констатувати, що на тому етапі Росії вдалося перехопити ініціативу, і оскільки була, ну, власне, відразу чітка домовленість з американцями, що Росія стає не просто правонаступником ес ер ес ер, як і всі інші п'ятнадцять-чотирнадцять республік, але і перебиратиме на себе роль єдиної ядерної держави, а про це вже відразу йшлося, то оскільки всі члени, постійні члени Ради безпеки ООН – це ядерні держави, ось, власне, це і стало причиною того, що ну, пострадянські республіки прийняли рішення про те, що вони, по-перше, віддають свою ядерну зброю, кого вона була, а по-друге, приймають рішення про те, що вони е, дають Росії право представляти е, ну, от, себе вже е, як правонаступницю ядерного Радянського Союзу в Раді безпеки ООН. Я вам скажу відверто, це була помилка. Це те, що не повинно було е, бути зробленим просто так. Але тоді, на, знаєте, на тому етапі, коли кожна країна виходила на міжнародний рівень по-справжньому, була певна ейфорія, були, були певні надії на те, що і Росія змінюється. Згадайте, як тоді Єльцин говорив, що він покінчить з комунізмом, що він покінчить з агресивною зовнішньою політикою Радянського Союзу, що Росія буде демократичною і так далі, і так далі. Тобто все це впливало. І, на превеликий жаль, керівники пострадянських країн на своєму засіданні в Алма-Аті прийняли рішення, що вони дозволяють Російській Федерації продовжити перебування Радянського Союзу в Раді безпеки ООН і в організації. Звичайно, це було порушення статуту ООН, тому що там кожна нова країна, яка виникає, вона проходить певну процедуру. Так було у випадку з Чехією, Словаччиною, так було у випадку з балканськими країнами. Але поза тим так сталося. І ну от бувають такі випадки в історії, коли саме в грудні дев'яносто першого року в Раді безпеки ООН головувала делегація Радянського Союзу, а коли він представився і пішов в лучший мір, то тут же цю естафету перехопила Російська Федерація, і коли вже там практично нікого не була, представник ес ер ес ер Росії Подмолоток сказав, що ну от тепер таке рішення, і Росія продовжує роботу ес ер ес ер в Раді безпеки. На цьому ситуація була закрита. Це сумно, але, знаєте, ніколи не, не, не можна не повернутися назад. І зараз, ви знаєте, йде дуже серйозна розмова про те, що треба переглянути питання участі Росії не лише в Раді безпеки ООН, а в самій організації. І от тоді буде цікаво, чи вона зможе пройти процедуру прийняття, тому що країну-агресора в таку організацію брати ніхто не захоче.
Сподіваємося, що так воно і буде. Пане Володимире, а от щодо закиду, один з закидів українських дипломатів, українським дипломатам, це саме Будапештський меморандум. От кажуть, якби ми не віддали ядерний потенціал, Росія б не ризикнула, ну начебто, напасти на Україну. І те, що тримати ядерну зброю, це дуже дорого, і, думаю, Україна навряд чи б фінансово потягнула це на, на початку дев'яностих. А от чи був тоді шанс саме політично зберегти ядерні ракети?
Шанс був зберегти ракети, але не стратегічного значення, які справді були небезпечним, небезпечними іграшками, за якими треба було слідкувати, їх треба було періодично проводити технічне обслуговування. Всі спеціалісти були поза межами України. Ці ракети мають таку дивну звичку нагріватися. І от коли спеціалісти наші на них дивилися, то і коли бачили, що йде процес просто різкого підвищення температури, то у всіх в думках і в головах відразу виникав образ четвертого реактора Чорнобиля. А це пройшло всього-навсього п'ять років, тобто наслідки були ще дуже-дуже відчутними. Це все було в очах у кожного українця. І тому, безумовно, думки про те, що ми можемо, можемо отримати ще кільканадцять Чорнобилів, вони, безумовно, штовхали в той бік, щоб позбутися від цих, щонайменше, стратегічних ракет, які мали, мали б долітати до Сполучених Штатів Америки. Інша категорія ядерної зброї, тактична зброя, ну, вона була прохлапана, вибачте за це слово, тобто її росіяни, не знаю, тут треба, я думаю, розбиратися спеціальним службам, піднімати документи і так далі. Вони їх просто змогли дуже швидко під шумок вивести. Вивести з тих об'єктів, які частково контролювалися і Збройними силами України, частково ними, але щонайменше це було зроблено в обхід прямого рішення. Тобто тут була, я думаю, дуже чітко спланована російська диверсія з вивезення цих, цих озброєнь. І таким чином ми лишилися без них. Безумовно, якби сьогодні Україна була ядерною, то Росія б жодним чином не, не могла б навіть в думках розмірковувати над темою про напад. Ну, але, знаєте, історія не має умовного напрямку і способу.
Так, це правда. Є вже є, є як є. Ми потім вже після перемоги будемо розбиратися, чи потрібна нам ядерна зброя, чи справді вона щось гарантує, чи не гарантує, бо є різні історії з цього приводу. Я хочу звернутися до глядачів і сказати вам, лайкайте це відео, репостіть його, це дуже важливо. Ми хочемо зростати, і тільки за допомогою з вами ми це можемо зробити. Отже, давайте поговоримо про те, що відбувалося напередодні, як ми вже розуміємо, війни, тобто восени минулого року. Якщо уважно прочитати статтю в Вашингтон Пост, здається, що американці, по-перше, не змогли переконати своїх європейських партнерів, а по-друге, не змогли переконати і українців в те, що напад Росії, ну це насправді реальність, а не якісь там фантазії. І відповідно, чи, чи все зробила українська дипломатія для того, щоб цього нападу не відбулося? Чи його, ну я маю на увазі Путіна, вже було не зупинити?
Ну, пане Сергію, тут давайте роз, розрізняти дві речі – дипломатію і політичне керівництво. От у нас дуже часто ці поняття якось починають перемішувати, і ті речі, за які відповідає політичне керівництво, перекладати на дипломатів. Дипломати не ведуть своєї окремої зовнішньої політики. Дипломатія – це інструмент, за допомогою якого керівництво держави реалізує зовнішньополітичні інтереси цієї держави. Тобто немає дипломатії Кулеби, не було дипломатії Огризка, не було дипломатії там Тарасюка, а була дипломатія української держави. А ці всі особи лише були тими політиками, які реалізовували визначений Верховною Радою зовнішньополітичний курс, який, до речі, так само реалізує і президент, як глава дипломатичної, так би мовити, служби України в цілому. Тому, коли ми говоримо, чи змогли дипломати чомусь там перешкодити, чи завадити, чи, чи уникнути того чи іншого рішення, якщо воно було політичним, то дипломатія тут безсила. Якщо керівнику держави чітко і ясно кажуть, готуйтеся до того, що буде війна. А ми чуємо, що ну так, може і буде, а може і не буде. Ну, може, треба готуватися, а може і не треба. А в цілому можна готуватися на травневі свята, їсти шашлики. Ну то при чому тут тоді дипломатія? Дипломатія не може перестрибнути через ті рамки, в яких вона функціонує. Тому е, е, тут, я думаю, питання не в дипломатії, а питання в тому, наскільки політичне керівництво е, було здатним сприймати ту інформацію, яку передавали е, цьому політичному керівництву, передавали різними е, каналами. Каналами через спецслужби, безумовно, і каналами через дипломатію. Е, всі вони, безумовно, доводилися до вищого політичного керівництва держави. Ну, а далі вже питання до нього.
Пане Володимире, я думаю, ви зі мною погодитеся, що зараз немає жодної країни, яка б не знала про Україну, чи не чула бодай про Україну. Ну, звичайно, це через війну. Вже зараз говорять, що Україна після нашої перемоги стане важливим гравцем в світі, і навколо якого будуть будуватися і політичні альянси, і військові. Чи можемо ми втримати це лідерство і що для цього треба зробити, на вашу думку?
Пані Ірина, я, ви знаєте, не хотів би впадати в таке, знаєте, шапкозакидательство. З цього року Україна зменшиться в своєму В В П на тридцять п'ять-сорок відсотків. Для того, щоб нам відновити те, що було до війни, нам будуть потрібні сім-десять років, в кращому випадку. Без західної допомоги це буде практично неможливо. Ви знаєте, дай Боже нам найближчим часом, найближчими місяцями вигнати цю орду, побороти рашизм як ідеологію і практику і повернутися до своїх міжнародно визнаних кордонів. А потім починати дуже складний і важкий процес відбудови, бо відбудовувати треба буде справді всю країну. Тому, боюсь, нам зараз міркувати про нашу лідируючу роль десь в чомусь і якось трошки, ну, як на мене, передчасно. Давайте йти до всіх цих речей поступово. От. А те, що Україна продемонструвала всьому світу готовність бути лідером, це правда. І я думаю, що це саме допоможе нам максимально швидко приєднатися до Європейського Союзу і НАТО, бо саме цей тандем Є С НАТО дає кожній цивілізованій країні шанс на дуже швидкий розвиток і на, власне, те, що вона може проявити своє лідерство. Тому, я думаю, лідерство ми будемо проявляти лише в, саме в цих союзах, але шукаючи собі ближчих друзів, дальших друзів, вибудовуючи ті чи інші внутрішні чи зовнішні, так би мовити, конструкції співпраці, це вже, це вже на потім. А поки що нам треба пережити цю жахливу війну, поки що нам треба побороти рашизм.
Пане Володимире, попри останні заяви, ну, точніше, натяки, скоріш, з боку Росії про те, що чи можливо відновити перемовини, це там і Ердоган таку звісточку приносив, і багато хто на Заході знову почали писати в медіа про те, що, ну, ті проросійські такі товариші. Відповідно, як ви вважаєте, насправді перемога України – це тільки перемога військовим шляхом і після того дипломатія, чи, можливо, якийсь ще шлях?
Знаєте, я дипломат, але скажу вам відверто, сьогодні найкращий дипломат – це український воїн, це Збройні Сили України. Бо саме вони сьогодні пишуть історію нашої держави і роблять це, хоча і кров'ю, але, але все ж таки зроблять це успішно. Дипломатія сьогодні безсила, коли працюють гармати, це те, що, на жаль, не може бути головним. Це може бути допоміжним, це може бути е, таким, що допомагає Збройним силам, але не вирішує питання. Я думаю, що сьогодні політичне керівництво України за жодних обставин не погодиться на будь-які переговори, які означатимуть заморожування конфлікту чи в тій е, конфігурації, чи в іншій. Тобто е, настрій українців такий, що вони готові страждати, терпіти, але перемагати. І, власне, сьогодні стоїть питання саме таким чином: або ми їх, або вони нас. І давайте не думати, що є якісь проміжні стадії чи варіанти. Якщо ми погоджуємося на заморожування конфлікту, це означає, що через кілька місяців ми отримаємо ще потужніший удар з боку Росії, коли вона збереться силами і захоче це зробити під будь-яким приводом. А, а, а в принципі, і без будь-якого приводу, згадавши про нацистів, фашистів і, і, і все інше. Росії приводи не потрібні. Тому е, я думаю, що тут ми повинні говорити про інше, про те, що на Україну випала історична місія е, поламати хребет цій е, рашистській е, недоімперії. І разом з нашими західними партнерами ми мусимо це зробити. Тому е, думаю, що е, тут розмови про якісь проміжні переговори, про Ердоганів, про їхні там посередницькі місії і так далі, їх треба просто відсувати в бік, як такі, які ведуть до поразки України, а не до її перемоги. На превеликий жаль, повторюю ще раз, сьогодні найкращий дипломат – це Збройні Сили України.